Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 25 червня. Уже 1218 днів триває повномасштабна війна, яка тягне за собою втрати і серед наших захисників. За цей рік Національна поліція ідентифікувала та повернула родичам 87% тіл. Заразом родини зниклих безвісти захисників можуть ознайомитися з каталогом невпізнаних тіл. Зокрема, для мешканців області даний реєстр доступний у спеціалізованому центрі поліції, що розташований в Хмельницькому. Тут члени родин можуть упізнати військовослужбовців за фото та детальним описом зовнішності й особистих речей. Далі про головні події середи в області дивіться за мить на 33-му телеканалі. Дрони, бандеропавери та інші необхідні речі. Кам'янець-Подільська громада вчергове відправила допомогу для наших військових. На запорізький напрямок доставляв її захисникам особисто мер міста Михайло Посітко. Зокрема, цього разу технічне підкріплення дісталося бійцям 128-ї окремої бригади ТРО, у якій служить чимало подолян. Окрім техніки з Кам'янеччини, привезли і частинку дому, а саме зіньківську ковбаску та хмельницький хліб.
Від нашої громади Кам'янця-Подільського вирушаю на схід, на Запорізький напрямок, для того, щоб передати необхідну допомогу нашим Збройним силам, нашим кам'янчанам, які служать в військових частинах. Дякую всім за те, що долучаються до зборів. Дякую платникам податків, які дають можливість нам допомагати від громади ЗСУ і таким чином наближати нашу мрію на перемогу. Слава Україні!
Засоби радіоелектронної боротьби та роботизований наземний комплекс для захисників. Різним підрозділам Сил оборони передали ще одну партію підтримки від Хмельницької громади. Реалізувати таку допомогу вдалося завдяки програмі грантової підтримки інноваційних проєктів для підвищення обороноздатності.
Сьогодні маємо партію засобів радіоелектронної боротьби, передаємо їх різним підрозділам Сил оборони. Їхня загальна вартість близько півмільйона гривень. Придбані вони за бюджетний кошт, тому дякую нашим платникам податків за те, що ми маємо можливість постійно підтримувати наші сили оборони. Паралельно з засобами РЕБ ми передаємо черговий, вже третій цього року, роботизований наземний комплекс, який ми отримали в рамках нашої програми підтримки інноваційних проєктів. Його вартість 100 тисяч гривень. 10 таких комплексів в рамках нашої програми ми маємо отримати.
Передаємо знову ж таки підрозділам Силам оборони. Цей роботизований наземний комплекс дозволяє і наземне мінування проводити, евакуйовувати важкопоранених військовослужбовців, доставляти на позиції БК, доставляти на позиції продукти харчування, ну і, скажімо так, максимально зберігаючи життя військових.
Майже півтисячі проваджень за штрафи ТЦК. Від початку року територіальні центри комплектування та соціальної підтримки вже відкрили понад 28 тисяч проваджень за порушення правил військового обліку. Рекордним став квітень – 5682 штрафи. Про це повідомляє моніторинговий центр Open Data Bot. Лідирує у статистиці порушників столиця, далі у списку Дніпропетровська, Сумська та Одеська області. Щодо Хмельниччини, то з початку року в регіоні відкрили 454 справи. Також промоніторили й тих, хто найчастіше отримує штрафи. Це чоловіки віком від 36 до 45 років. А от кількість заведених справ на жінок не перевищує й 1% з усієї кількості. Трагедія на коліях. 23 червня на Хмельниччині поблизу села Шевченкове Ярмолинецької тергромади 12-річний підліток їхав за кермом мопеду та потрапив під колеса дрезини. Від отриманих травм хлопчик загинув на місці.
Хлопчик виїхав на нерегульований переїзд і зіткнувся з дрезиною. В результаті цього дитина загинула. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України. Це порушення правил експлуатації залізничного транспорту. Наразі вони проводять перевірку і з'ясовують усі деталі цієї події.
Відпочинок з користю та розвагами. Правоохоронці Кам'янеччини завітали до вихованців літнього табору «Лісова пісня». Наразі тут відпочивають дітки переселенців, а також малеча із сімей, що опинилися у складних життєвих обставинах. Тож, аби зробити день у таборі цікавим, ювенальні поліцейські, інспектори управління боротьби з наркозлочинністю та учасники молодіжного руху «Хома» провели патріотичний квест та творчі конкурси. Поліціянти з юними помічниками розповіли діткам багато цікавих фактів про основний закон нашої держави. Після цього організували тематичні вікторини на знання Конституції України, а ще конкурс на кращий патріотичний малюнок на асфальті. А от після правових квестів вручили кмітливим учасникам невеликі подарунки та познайомили їх із службовим автомобілем й амуніцією поліцейських.
Подарував шанс на життя рідному сину. В Охматдиті провели складну операцію з трансплантації печінки для трирічного Богданчика з Шепетівки. Хлопчик з народження бореться за своє здоров'я. Ще у перші місяці лікарі діагностували у малюка важку ваду серця, а потім виявили ще й патологію печінки.
З того часу довгих 3 роки вони чекали на пересадку, а донором для рідного сина став батько. Спершу, каже чоловік, неабияк хвилювався, але життя найдорожчої людини важливіше. Врешті місяць тому лікарі успішно провели операцію, яка тривала понад 13 годин. Після неї на малюка та батьків чекає тривала реабілітація.
Погода на 26 червня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, в четвер очікується мінлива хмарність, вночі невеликий короткочасний дощ, гроза, а вдень без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20 метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме 12-17 тепла, вдень 21-26 вище нуля. У Хмельницькому вночі буде 14-16 із позначкою плюс, вдень 22-24 тепла.
Такими були новини середи. Бережіть себе, не забувайте реагувати на загрози від агресора. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям, перебувайте в укритті. Ба більше, обирайте кращі варіанти сховища і не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.